Слава Богу, браті і сестри! Знову хочу вам розказати про мощі. Мощі, які творять великі чудеса, і вони живі. Є такий святий Сава Освященний. Освященний називається тому, що прийняв сан священства вже у преклонному віці. І ми були там біля мощей, туди жінок не пускають, як на Афон, так само і не пускають в монастир Сави Священного, тільки жінки можуть підійти під стіни біля входу і подати свої записочки туди, і винесуть там якісь святиньки, де вони можуть приложитися. Але сама головна святиня – це монастиря, який знаходиться в пустині. Доїхати туди треба дуже багато, довго, верніше, і такими крутими поворотами. Ви побачите трошки на відео зараз. І вони були хрестоносцем винесені в 19 столітті, знаходилися у римо-католиків в Венеції. І настоятелем монастиря Сави Священного був старець-намісник Серафім. Він дуже молився і просив преподобного, щоб він повернувся своїми мощами туди, де він заснував цей монастир. Це пустиня. Так внизу знаходиться. І навіть часто уходив в затвор намісник монастиря і просив преподобного Савву повернутися. І наскільки була його почута молитва, що преподобний Сава Освященний являвся Папі Римському і турбував його часто, і казав, щоб він повернув його мощі назад, в Палестину, в його монастир, де він знаходився, де він заснував цей монастир. Ну, папа не звертав на це уваги. Такого в світі ніколи не було, щоб римо-католики повернули православним їхні святині. І в 1965 році мощі були повернені назад. Це було зроблено двома комісіями, але що послужило для того, щоб повернути? Папа, якому являвся преподобний Сава Священний, він не прийняв цього, і він скоропостижно помер, внезапно помер. І його наступник, якому також являвся преподобний Сава Освященний, був наляканий і знав, що сталося з його попередником. А преподобний Сава дуже турбував. Він лежав під таким стеклом, під шклом лежав, і він часто розбивав це шкло, мощі. Розбивав це шкло. І охорона, яка була там, прибігали туди, дивилися, не могли нікого знайти. І вони були замучені цими такими преподобного турбуваннями, і вони дійшли до того, що рішили преподобного віддати православним в його обитель. І коли зібралися в Венеції представники, щоб вже віддали мощі, вже все, перевозити їх, злетілися тисячі, тисячі голубів. Всі згадують, наскільки це було таке чудо, що до цих пір не було, а в цей момент приїхали тисячі голубів. І батюшка Серафім, який був намісником цього монастиря, всі думали, як вони будуть переоблачати, адже мощі святих також переодівають, не тільки ми живі одіваємося, а преподобних також переодівають. І всі думали, якщо 9 століть, майже 1000 років складені руки, як склали греко-римо-католики, як їх роз'єднати, щоб їх переодіти? І коли намісник монастиря Сави Освященного помолився, довго помолився, підійшов, він руки взяв, вони як живі розвернулися. Всі здивувалися цьому чуду. І коли преподобного переоділи в його одежі, нові одежі, склали руки, і так вони залишаються до цих пір. От, браті і сестри, мощі святих, до яких потрібно страхом і вірою підходити. І ви чули, що преподобний Сава турбував, приходив до Папи Римського і тих, хто оберігав його, і він турбував їх, так що Міністерство культури, силовики, які приходили ви до Лаври, готуйтеся, що до вас преподобні прийдуть. І як вони прийдуть? З яким наміром? Як вам вже рішати, як ви будете поступати? Дай Боже, щоб преподобні прийшли до вас з допомогою, но не з врозумлінням, якщо ви самі не врозумітеся. Це застереження, це не лякання. З життя преподобного ми знаємо, що він приходив, турбував і просив, але коли вони не чули, ми знаємо, що попередник того папи, при якому були вивезені мощі, він помер, внезапно помер. А другий, знаючи, що сталося з попередником, налякався і сказав: «Забирайте, ми вам віддаємо». Це перше за 1000 років таке чудо, коли римокатолики православним віддали їхні святині. І нехай молитвами преподобного Сави Освященного Господь береже нас і дає нам страх Божий і віру перед святинями. І в нас також частичка мощей знаходиться преподобного Іова, і такій же іконі преподобного Амфілохія знаходиться. Но я вам чуть-чуть пізніше розкажу про те чудо, яке було біля преподобного Амфілохія з нашою прихожанкою нашого храму. Преподобний отче Саво, моли Бога за нас.